Кривава різанина відбувалася в цьому будинку в Дніпрі. Ввечері до сусідів приповз ледь живий господар оселі. Він був весь закривавлений і з ножем у спині.
Громадянину були спричинені тілесні ушкодження у вигляді ножового поранення. Повідомлення надійшло від сусідів вказаного громадянина, до яких він прийшов із ножем в спині.
З 12-сантиметровим лезом у тілі, з проколотими грудьми та животом. Чоловіка миттю госпіталізували. Ще трохи, і він міг просто стекти кров'ю. А вже надвечір копи затримали й різника. Ним виявився обкурений квартирант постраждалого. Звірячий напад пояснив містикою.
Під час затримання правопорушник намагався видавати з себе особу з психічним захворюванням. Він говорив, що вказаний злочин вчинило астральне тіло, яке він випустив зі своєї голови.
Але щойно дурман розвіявся, квартирант у всьому зізнався. Каже, курнув трави, а далі все як у тумані.
Я собрался пойти погулять. Ну и немножко там покурил травы. Он вышел, говорит: «Пойдем по 50 грамм». Я говорю: «Я не хочу». Загородил там перила такую, руку поставил. Я не отпущу, пока со мной не выпьешь.
Чи міг нав'язливий господар уявити, якого звіра пробудить в Олександрові? Хлопець вибухнув і схопив ножа.
Он первый накинулся на меня. Ну, я в стане, короче, как эффекта защиты, самозащиты, не знаю. Я не хотел бить с руки, потому что с кулака, если бы я ударил, он бы переломался. Ну, я, что под рукой было, так ударил, а оно вот так получилось. Я осознаю, да, что виноват, но в стане как бы и защиты, и то, что я был под этим, под наркотическим.
Господаря прооперували. На чоловіка чекає тривала реабілітація. А от квартирантові наркоману за криваву різанину світить до 8 років тюрми.